Всім привіт! Ну, наші жінки постійно, як завжди, як завжди мене дивують. Майстер-клас про штани послухали і ще й розгледіли на мені ось цю нову річ. І тепер ми її будемо розбирати. В цьому моделюванні я зробила зорові ілюзії. По-перше, скоротила плече. Цей рукав у нас зшивається не там, де починається плече, а на середині плеча. По-друге, є рельєф. Цей рельєф показує лінію талії. В кого маленька різниця між талією і стегнами, можна було цю лінію ще зробити ще більш виразнішою. Наприклад, довести її ось аж так, а потім тільки розвернутися. В цій талії, в цьому рельєфі можна зробити талеву виточку, тобто трішечки себе підкреслити. Бачите, які хитрощі. Яку ж основу необхідно взяти? Якщо ви будете шити із сухої тканини, необхідно взяти основу вашу будову, яку, ну, яку ви перевірили, і вона для сухої тканини. Я шила зі стрейчової тканини, це плотний трикотаж, і на ньому я будувала виточку нагрудну. Але ця виточка, з цією виточкою враховувався коефіцієнт на натяжіння цієї тканини. Ретельно про коефіцієнт я розказую в своєму семінарі по трикотажу. Отже, у вас є будова з виточкою. Де краще побудувати виточку? На середині вашого плеча. Коли ви будете будувати спинку, якщо ви робите виточку на спині, а це не для всіх тканин потрібно робити, але якщо є виточка на спині, обов'язково її зробіть на той же відстані, що у вас і нагрудна виточка. А далі ви вирішуєте, чи потрібно вам робити пряму лінію рельєфну, чи потрібно її трішечки з нахилом робити. Якщо пряма лінія, то просто від центру грудей ви отак от вниз опускаєте цю лінію. Якщо ви хочете, ну, трішечки показати, що у вас є талія, промалювати її, це в тому випадку, якщо маленька різниця між талією і стегнами, то ви відступаєте від центру до центральної, до центру передньої частини, ви відступаєте сантиметр або півтора, і у вас буде ось така лінія. На цій лінії ви можете побудувати при необхідності виточку, це вже буде залежати від особливості вашої фігури. Якщо потрібно цю виточку зробити, робіть її, будь ласка, таку, яка вам необхідна. А потім ви її закриваєте, склеюєте, і у вас залишається просто ось така лінія, яка скотчем закрита. А далі ви проходитесь рівно по цій лінії і звертаєте вбік.
Куди ви звертаєте? Ця точка теж буде індивідуальна, це буде залежати від форми вашого стегна. Ні в якому разі не допускайте, щоб ця точка співпадала з випуклістю або з вогнутою лінією вашого стегна. Це дуже важливо, бо ви можете підкреслити те, що не потрібно робити. Далі залишаємо боковий шов, бо в боковому шві можна теж зробити приталювання вашого виробу. І ось в такому вигляді у нас залишається наша будова. А тепер саме цікаве. Ми добудовуємо сюди рукав. І ось тут були такі суперечки. Що ж це за рукав? Рукав реглан чи летуча миша? Дехто каже рукав кажан. Да? Напишіть мені, будь ласка, як потрібно правильно казати. Хто знає, напишіть. Бо бачите, я намагаюсь, я розмовляю українською. А ви? Пишіть в своїх коментарях, як правильно казати, бо відповіді в інтернеті я не зустріла. І так, ви допрацьовуєте і робите летучу мишу ось таким чином. І ось до цих пір у вас була будова конструктивна. Далі ви цю зробили будову на папері, а потім її надягаєте на манекен чи на собі це робите. І берете, опускаєте свою руку, і у вас під рукою будуть складки. Так ось, коли фігура струнка, без зайвої ваги, невелика грудь, ці складки дуже доречно ритмічно і дуже гарно виглядають. А коли у жінки, у жінки є зайва вага чи велика грудь, ці складки вони додають об'єму. Що необхідно зробити, щоб прибрати цей об'єм? Те, що зробила я. Далі буде макетування. Ви просто опускаєте ось так руку і зайве прибираєте те, що у вас склалося в складку. Що це буде? Це від лінії талії. Я піднялась на сім сантиметрів, тобто я підкреслила свою лінію оцю гарну, да? Я промалювала талію, я підкреслила вверх на сім сантиметрів, а далі просто пішла трішечки вище виточки і забрала оцю зайву складку, забрала її, сколола. І таким чином, що, що у нас вийшло? Вийшло, що я змінила кут нашого рукава. Тобто, якщо це спочатку була летуча миша і рукав ось такий вигляд мав, ось такий від плеча просто рівно. А далі я прибрала тут Маке-, макетуванням складку, і мій рукав вже зовсім інший напрямок має. Тобто я переробила напрямок рукава і прибрала зайві складки, які додають вагу. Оце в цьому хитрість. Коли ви змінюєте кут, ви ж розумієте, що у вас буде затягувати плече. Якщо ви зшиєте з трикотажної тканини, необхідно зробити вологотеплову обробку. Тому що, дивіться, плече у вас ось тут, а вшивати ви будете рукав ось з цієї лінії. А ви взяли і зробили ось такий нахил. Тобто ви змінили, прибрали цю лінію, її необхідно назад повернути. Я робила вологотеплову обробку, підкладала ось таку колодку і випрасовувала для плеча ось таку зайву, таку, знаєте, ділянку, щоб плече дуже гарно викладалось і не давало додаткових заломів. Ось чому так виглядає моя кофта, що лінія талія підкреслена, а потім іде свобода, да, і зменшене плече. Ось такі хитрощі. Що у нас буде ззаду? А ззаду у нас плечова виточка чітко зустрілася в плечовому скосі з нагрудною виточкою і переходить ось так дуже гарно теж в рельєф, підкреслює форми лопаток. Так, я це все розпрасувала. А тепер дивіться, коли у нас між собою зустрілися пілочка і спинка, так, оце ж спинка, плечова виточка, наприклад. Ось цей шов, у нас єдиний шов, я його не робила, я разом склала передню частину і задню і скроїла рукав взагалі без шва. Навіщо це зробила і що це дає? Ви, мабуть, помітили на відео, що ця частина світла в мене залишається, а у нас тканина дає якісь відтінки, да? І в мене йде за напрямком тканина ось так, рівно. А далі рукав я скроїла ось таким чином, тобто оця бокова частина йде, викладається по косій лінії. І стосовно від цього залежить наш відтінок, він міняється, змінюється, і це додає нашій кофті нових відтінків, і вона виглядає більш цікавішою. Наприклад, якщо ви не хочете робити таке моделювання з трикотажної тканини, а ви зарізаєте плече і змінюєте кут. Що в цьому випадку робити? Я вам підкажу ще одну хитрощ для сухої тканини. Можна просто продовжити ось цю частину, ось продовжити трішечки, скроїти рукав з таким напрямком, як ви хочете, а потім заложити ось тут малесенькі складочки. І у вас будуть дуже гарні такі малесенькі складочки, вони додадуть об'єму і у вас дуже гарно буде викладатись плече. Ось такі вам цікаві поради.
А тепер давайте скажемо, що притягує око. Притягує око, коли ви гарно зробили зорові ілюзії і коли ви гарно зробили ритм якихось ліній. Подивіться, давайте розглянемо, які в нас тут ритми присутні. Ось у нас йде один рельєф, так? Він робить нам талію стрункішою. В ньому нова, новий відтінок з'являється, тому що там коса йде. Потім є другий рельєф, да? Ось ми прибирали зайву свободу під рукою в рукаві. І ось дві, два ритми дуже гарно між собою компонуються. Далі подивіться, в центрі передньої частини вища лінія, а потім іде ось так. Коли ви робите, хочете, наприклад, себе витягнути, так, і стрункішою бути, ось якщо ви зробите ось таку лінію на кофті, вона буде додавати об'єму і применшувати ваш зріст. А коли ви робите ось так спереду, то це витягує зорово. Ось чому ще е, така увага до цієї кофтини. Далі, е, дуже цікавий комір. Нічого складного в цьому комірі немає, це просто ровна полоска, складена навпіл, а щоб воно ось так гарно викладалося, це техніка В Т О, волога теплова обробка. Просто я взяла комір, склала навпіл, це звичайна полоска, ось так от. І я ось цю пряму лінію зробила дугою і розпрасувала. І він ось так гарно дуже виглядає. Ну тут же зразу наші експерти запитають, а що ж таке, а що буде після того, як ми будемо прати, да? А такі речі прати в машинці не треба, їх треба прати руками, да? І дуже охайно, дуже обережно. Ми ж не в шахту в них підемо в цих речах, так? Тому я думаю, що можна і руками їх попрати. Ще додатково ви бачите ось таку прикрасу. Вона не просто так на рукаві, без неї рукав не виграшно виглядає. Зараз зараз розпущу і покажу. Дивіться, от я розпускаю і такі заломи. Я знаю на двісті відсотків, якщо б я без цієї прикраси була, мені б розказали, що це у вас за крій і чому у вас там заломи. З цими заломи, ці заломи виправдані. І це теж ритм. Сподіваюсь, ця тема була вам корисною. Пишіть свої коментарі і запитання. І все ж таки, якщо ви знаєте правильну відповідь, як буде рукав кажан чи летуча миша, напишіть мені, будь ласка.